Дошкільна освіта – це спеціальність, важливість якої вже усвідомлена суспільством. Вона не просто перспективна, а й стратегічно необхідна. Студенти, які отримують фах із дошкільної освіти, можуть бути впевнені в тому, що завжди матимуть місце роботи, повагу людей і любов дітей. Наші студенти мають можливість отримати, окрім основного фаху, вихователь дітей дошкільного віку, додаткову кваліфікацію, вихователь логопедичної групи, вчитель англійської мови дітей дошкільного віку, асистент вчителя інклюзивного навчання. Ви спитаєте, в який спосіб проходить навчання? На відміну від ваших однолітків-одинадцятикласників, вже навчаючись на другому курсі, ви будете ознайомлені та вивчите професійні дисципліни: дошкільну педагогіку, науку про виховання, психологію, науку про особливості розвитку психіки малюка, одну із фахових методик, а саме методику формування елементарних математичних уявлень. Будете знати, до скількох рахують малюки, як правильно навчати математики дітей, методичне забезпечення, інноваційні підходи до навчання та практичний досвід. Окрім бібліотечного загальноуніверситетського фонду, ми маємо зібрані каталоги електронних підручників, які розміщені на сайті коледжу та відділення. На світлинах представлено наочні посібники, стендові продукції, навчальні буклети та постери, які стануть в нагоді здобувачам освіти. Викладачі спеціалізації дошкільна освіта, логопедія вчать студентів правильно діагностувати мовленнєві порушення у дітей і визначити ефективні шляхи корекційного впливу для різних категорій. Нетрадиційні лекції та практичні проходять в невимушеній, теплій атмосфері. Викладачі спеціалізації дошкільна освіта, англійська мова готують студентів до організації гурткової роботи, навчають працювати над поповненням лексичного словника іншомовними словами, використовуючи ігрові методи навчання. Сім'я англічан займається створенням іншомовного простору, веселого та динамічного. Викладачі спеціалізації дошкільна освіта, корекційна освіта допоможуть в опануванні форм організації процесу навчання та виховання з урахуванням освітніх потреб для формування інклюзивного простору. Спитаєте, чому немає світлин? Оскільки спеціалізація нова. На цьому місці можуть з'явитися фото саме з вами.
Починаючи з другого курсу, студенти спеціальності дошкільна освіта проходять практику. Коледж співпрацює з найкращими З Д О міста Івано-Франківська, де студенти мають можливість перші спроби в науковій роботі студентів спеціальності дошкільна освіта. Під супроводом знаючих наукових керівників організовуються гуртки з актуальних проблемних питань дошкільної освіти. Вже стало доброю традицією кожного року в березні місяці проводити тиждень науки в коледжі, а саме звітну студентську наукову конференцію, де беруть участь здобувачі освіти третього і четвертих курсів. Семінари та тренінги американської програми Character International in Challenges, подарунки для грецької школи діаспори, проект «Розправлені крила» за підтримки відділу преси, освіти та культури Посольства С Ш А. Традиційне свято для всіх дошкільнят від студентів та викладачів спеціальності дошкільна освіта. перше червня та День дошкілля, двадцять сьоме вересня. Долучення до різноманітних акцій, підтримка дітей з аутизмом та підтримка дітей-носіїв кохлеарних імплантів.
Дякуємо за увагу!